25 грудня на площі біля кінотеатру «Україна» в Херсоні відкрили різдвяну шопку. Херсонці слухали різдвяні легенди, колядки та щедрівки у виконанні ансамблів і солістів.
Прийшли сьогодні спеціально на свято подивитись на колорит, подивитись на відкриття різдвяної шопки. Дуже гарні пісні, дуже святкова атмосфера, і ми взагалі вражені, дуже подобається нам тут сьогодні бути.
Пластунки скаутської організації «Херсонські конвалії» роздавали всім охочим частинки Вифлеємського вогню миру, розповіла Ольга Новохацька.
Це така традиція скаутська. Всі скаути світу кожен рік перед Різдвом Віфлеємський вогонь роздають для всіх громад, щоб об'єднати всю земну кулю. Бо це є вогонь як символ добра, миру.
Під час святкування пластунки проводили ярмарок, де пропонували виготовлені власноруч новорічні та різдвяні сувеніри, збираючи кошти на мобільні намети для походів на природу. Дементій Білий, говорить, прийшов спеціально на ярмарок, щоб підтримати пластунок.
Я купив різдвяне печиво, купив там шапку, купив, ось така от гарна. Мабуть, своїм онучкам подарю. Мені подарували цей вогонь віфлеємський. Це дуже так приємно, знаєте, коли в день Різдва відчуваєш, що цей дотик до того священного міста.
Скаутський рух цікавий і для дорослих, і для дітей, говорить херсонка Оксана Королевич.
Ми вже давно слідкуємо за діями Пласту. Мені дуже подобається ця організація. І Степан навіть нещодавно вступив до лави цієї організації, теж вчиться на пластуна. То ми прийшли їм допомогти і смачне печиво спробувати також.
Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.